Коньяк ADJARI. Моя винагорода.
Президент Франції Макрон повідомив, що наступного четверга у Парижі пройде саміт коаліції охочих за присутності президента України Володимира Зеленського. Ця зустріч, каже Макрон, відбудеться після зустрічі начальників штабів збройних сил минулого тижня у Парижі і зустрічі заступників начальників оперативних командувань у Лондоні, написав Макрон у соцмережі X. Ну і, власне, європейські союзники Києва намагаються долучитися до мирного процесу після того, як США розпочали переговори безпосередньо з Росією та Україною, і так звана коаліція охочих зустрілася на початку цього місяця у Лондоні. Тому я і думала, що все ж таки ця коаліція охочих і це питання по військовому контингенту наразі перебуває на якійсь завершальній стадії, але все ж таки, мені здається, трохи ми перехвалили Еммануеля Макрона напередодні, тому що побачили, як зростають його рейтинги на тлі того, що він може собі дозволити йти в розріз з політикою Дональда Трампа, і про те, що у Макрона є певні привілеї перед іншими союзниками з Європи, оскільки він застав ще першу каденцію Дональда Трампа, тому має до нього безпосередній доступ і протягом 30 хвилин може обговорити з ним все, що відбувається в Європі, і ті рішення, які в Європі були прийняті. Але і говорили про те, що там назріває деякий конфлікт, що Дональд Трамп може приревнувати до Макрона, маючи на увазі те, що в нього зараз ростуть його лідерські якості. А ми пам'ятаємо і знаємо, що Дональд Трамп лідерські якості ні в кому не любить, а лідером може бути тільки він. Тому ми так, знаєте, вже думали про те, що Еммануель Макрон зараз перебере на себе управління Європейським Союзом і Європейською коаліцією, але, знову ж таки, тут вже поговорять про те, що наразі, окрім коаліції охочих, окрім направлення до України військового контингенту, на який, я знову ж таки нагадаю, не погоджується Росія, в цей самий момент почали ще й обговорювати можливу місію ООН в Україні. Тут знову ж таки ми розуміємо, що до місії ООН може так і не дійти, тому що в ООН ще й досі знаходиться Росія, яка може заблокувати цю саму місію. Тому це питання може навіть не бути винесене на обговорення. Ну і сама місія ООН, я не знаю, наскільки може гарантувати нам безпеку в Україні. Українські військові збили 114, із них ще 81 були локаційно втрачені. Про це повідомляють наші Збройні Сили України. І внаслідок російської атаки постраждали Одещина, Хмельниччина, Сумщина та Київщина. І це знову ж таки до питання встановлення миру на воді і в повітрі. Оскільки постраждали цивільні об'єкти, то можемо сміливо стверджувати, що Росія так і хотіла.
Ну і, власне, президент Чехії Петр Павел був в Одесі в той самий момент, коли регіон вкотре атакували війська Росії. Про це повідомив віце-прем'єр-міністр з відновлення України Олексій Кулеба. Він зазначив, що у фокусі розмови з Павелом, зокрема, були морська безпека і виклики розмінування територій. І також президент Чехії вважає, що під час переговорів в Україні, можливо, доведеться піти на певні компроміси. Петр Павел заявив, що ми повинні зробити все можливе, щоб підтримати Україну усіма засобами, включаючи можливу військову присутність. А також він підкреслив, що коаліція охочих, яка включає Великобританію і Францію, все ще на початковому етапі переговорів. Ми то думали, що цей етап переговорів вже наближається до якоїсь фіналізації, оскільки конкретика присутня, є коаліція з цих охочих країн, є навіть конкретні, ну, більш-менш конкретні цифри. Та ми розуміємо, що 150 тисяч військового контингенту ніхто до України не направить, 30 тисяч військового контингенту також ніхто не назбирає для того, щоб відправити його до України. А у 10 тисяч говорили про те, що все ж таки в Європах можуть знайти. І ці 10 тисяч можуть гарантувати безпеку Україні. Виявляється, що все ж таки це на початковому етапі, про конкретику, як каже Петр Павел, ще не йдеться. Також Павел назвав війну в Україні спробою Росії нав'язати мир, де знову будуть правити сильні, і заявив, що з цим не можна погодитися. Знову таки в мене питання до питання сили, та чи дійсно сильні правлять у цьому світі, тому що Путін перевіряє, чи готова Європа відповідати, чи готові Сполучені Штати відповідати. Він поширює ідеологію, яка призвела до Другої світової війни. Ну і, власне, на цю ідеологію наразі у світі ніхто не реагує і дозволяє Путіну перевіряти червоні лінії тієї чи іншої країни, незважаючи на те, що відбувається в Україні. Висновки, які не були зроблені в 2008 році після вторгнення в Грузію, в 2014-му після вторгнення в Україну, ну і зараз висновки, які не робляться після повномасштабного вторгнення в 2022 році.